А наступний учасник, можливо, завершує свою кар'єру на нашій маленькій сцені, адже навчається вже на п'ятому курсі.
Зустрічайте нашого поета зі своїми авторськими віршами Андрія Волянюка. Будь ласка.
Доброго дня. Безмежно радий бачити таке шановне товариство. І е, перший вірш, який я хочу прочитати, присвячу його найдобрішим, найчарівнішим, найкрасивішим дівчатам на інженерно-педагогічному факультеті. Ти загадка моя, моя мрія, ти радості дума, моє щастя земне, моя втіха і вічна весна. Ти надія свята, мій рятунок і зоряна згуба, ти мій хрест, моя віра і щедрий дарунок життя. Ти розрада моя, вірний друг і підтримка незмінна, ти мій день, моя ніч і тепло, що у серці зберіг, незрівнянна, одна, надприродна, як сонце чарівна. Ну скажи, як без тебе раніше я жити так міг. Кожного з нас, так чи інакше, в житті є люди, які завжди готові прийти на допомогу, завжди готові підтримати і дати е, хорошу пораду в важких ситуаціях. От е, саме таких людей я зустрів під час навчання на інженерно-педагогічному факультету. Отже, дорогі випускники, п'ятикурсники, наступний вірш вам. Як добре те, що зараз ми разом, що вся буденність сіра за плечима, що мрії наші б'ються в унісон, і життя веде усіх мета незрима. І легким стане нам тернистий шлях до зір, до світла нас веде дорога, у серці віра, істина в очах, на всіх одна і радість, і тривога. Нас не зупинять грози і вітри, лише вперед, разом усе пройдемо. Для нас вогонь завзятості горить, усі невдачі ми разом знесемо. Як добре те, що зараз ми разом, що ми пліч-опліч й дивимось у завтра, що попри все надія в нас жива, а задля цього жити в світі варто.